Швидкість руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості повинна бути такою, щоб
Питання зрозуміло.
щоб водій мав можливість оцінити дорожню обстановку на відстані п'ятдесят-сто метрів попереду.
Ого.
Мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги, тобто у нас тільки там фари гарні, і відповіді один і два.
Угу. Угу. Там не тільки ж фари, там ще ж і умови, так? Ну, там, наприклад, два поняття.
Темна пора доби і недостатня видимість.
А, звісно, що це саме зупинення транспорту має бути.
Так, важливіше за все.
Обов'язково, обов'язково. Тобто не просто опана, я зрозумію, що треба б зупинити, але я пру вісімдесят і вже це все до одного місця. Так, то ну, я обираю той варіант, де зупинка транспортного засобу.
У межах видимості.
В межах видимості.
І правильний варіант відповіді – мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги.
Да, обов'язково.
Отакої. Тому що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості швидкість руху повинна бути такою, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості.
Угу.
Яка б та видимість не була.
Зрозуміло. Ну, тобто ти повинен сам орієнтуватися відносно цієї видимості, так? Вона ж може бути різною. Як можна визначати якісь конкретні цифри?
Так. Ні, конкретики нема.
п'ятдесят, сто метрів там, чи швидкість якусь визначати? Ні, ти маєш орієнтуватися саме до обставин.
Тому все лягає на плечі водія.
сто.
Водій зобов'язаний рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини в умовах недостатньої видимості та підтримувати таку швидкість, за якою він сам буде вирішувати, що зможе зупинитись в умовах видимості, щоб запобігти зіткненню з перешкодою.
Угу.
А якщо інші учасники знаходяться в межах проїзної частини в недостатній видимості, то вони повинні бути позначені спеціальними світловідбивальними елементами, а транспортні засоби – ліхтарями позаду червоними, попереду білими і по боках жовтими. Отакої.
Хіба це все утримаєш в голові, от по-чесному, а?